Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про фестиваль Фанкон, що пройшов у Міжнародному виставковому центрі восьмого та дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Фестиваль цей присвячений популярній культурі, а саме книгам, кіно, мультиплікації, аніме, настільним іграм і тому подібному. Прийняти участь у фестивалі мене запросив ігровий клуб "Нора Імператора", за що я їм дуже вдячний. Хлопці організували класну зону варгеймів, у якій всі бажаючі могли випробувати себе у якості варлордів чи генералів. Окрема подяка дружині та доньці за допомогу в перевезенні та організації нашого ігрового столу, та за те, що зголосились бути першими піддослідними для пояснення правил гри. В локації були представлені такі варгейми, як Warhammer сорок тисяч, Age of Sigmar, Blood Bowl, BattleTech, Kill Team, Єресь Гора, Bushido тощо. В організації прийняли участь клуби з Києва, Харкова, Запоріжжя, Дніпра та Львова. Найкращі мініатюри та терейн з усієї України заманювали глядачів. Всі столи були заповнені постійно. Кум з Микитою заманювали нових фанатів до церкви Святого Нафла. Я знайомив гостей з війною у тридцять другому тисячолітті в грі під назвою Легіон Імперіаліс. Гра описує бойові дії під час Єресі Гора в масштабі вісім міліметрів. Можна було зіграти чотирма різними арміями, кожна з яких нараховувала п'ятсот очок. Із самого відкриття фестивалю і до моменту закриття стендів ми встигли зіграти вісім ігор. Гравці швидко схоплювали основні механіки, і гра затягувала їх своєю динамічністю. В якийсь момент на дальній половині столу хлопці вже грали без моєї участі. Загальний результат по іграм був п'ять три на користь Гвардії Смерті. Хоч у Янголів і була на озброєнні авіація, Гвардія Смерті частіше вигравала завдяки більшій кількості піхоти. Також на стенді було організовано показовий турнір з Warhammer сорок тисяч між кращими гравцями України. Ігри цього турніру транслювали на професійно організованому стрімі. Коментатори обговорювали тактики та ходи гравців, а також брали інтерв'ю у співорганізаторів та друзів. Хобі-секція дозволяла бажаючим навчитись розфарбовувати чудові мініатюри з Вархаммеру та Age of Sigmar. Загалом перший день пролетів для мене як блискавка. Трохи втомлений, але повністю задоволений, я пішов додому набиратись сил для другого дня. Оскільки бажаючих показати свої ігрові системи було більше, ніж вільних столів, на другий день я поступився місцем хлопцям з Age of Sigmar.
Це дало мені змогу по-справжньому обійти фестиваль і оглянути цікавинки. Перед входом гостей вітали і розважали наші старі знайомі – клуб «Київград».
Вітаю! Команда «Київград» приїхала на Фанкон. У нас декілька цілей. Перше, для того, щоб всі, хто молодь цікавиться різними культурами, книгами, історіями, також побачила наші слов'янські костюми. І от коли ми ходимо по фестивалю в реконструкції слов'яники, багато хто каже: чудові костюми, що це? Ми кажемо, це кияни. І вони намагаються зрозуміти, про що ми кажемо. Тому треба виїжджати частіше, щоб таких запитань не було. По-друге, у нас з команди багато хто воює, бойові хлопці. Один з них потребує зараз дуже донатів на ремонт автопарку. І ми сюди привезли фотозону, майстер-класи з фехтування за вільний донат для того, щоб трошки назбирати хлопцям коштів. І, в принципі, вже є певний результат. Люди, люди, коли цю історію бачать, вони залюбки допомагають, а також залюбки е, заходять на майстер-клас. От. Ну і так само ми, як команда, яка має певну а, місію, <laughs> ми а, такі великі заходи, як Фанкон, Комікон і інші, ніколи не пропускаємо, тому що повинні а, просувати також певні наративи, що треба вивчати не тільки інші культури, історії, а і нашу також. Київград.
На початку всіх вітали стенди майбутніх кінопрем'єр, цікаві фільми, які, думаю, варто буде переглянути. Одразу поряд розташувались ще одні наші знайомі – студія дизайну костюмів AnyRobots. Хлопці та дівчата розробляють та втілюють неймовірні костюми та декорації для кіно, реклами, виставок та музеїв. Їх вражаючі костюми трансформерів вже зробили їх відомими по всій Україні та за кордоном. Милий мамонт рухався як живий та підморгував відвідувачам. Зоряна брама світилася, реагуючи на присутність людей поряд, що через кількість відвідувачів відбувалося майже безперервно. Кіра ледь не угнала рухомий лунохід, який, за словами його творця, має запас ходу близько двохсот кілометрів. І все це на акумуляторах, що використовуються майстернею під час відключення електроенергії. Я почав обхід з лівого крила і потрапив у зону коміксів, книжок та артбуків. Очі розбігалися від величезної кількості яскравих обкладинок та постерів. За кожним стендом ховалася цікава фотозона чи локація, в якій можна було перепочити чи сфотографуватись у фантастичному антуражі. Дівчата з студії артбуків «Мальовій» розповіли свою концепцію магічного світу.
Добрий день, ми спільнота українських митців «Мальові». Наразі ми представляємо наш проєкт «Українська магічна академія». Це якщо б в світі існувала магія, і в нас в Україні була своя магічна академія. Дивіться, оце наша обкладинка, це наш артбук. Ви можете побачити е, саме артбук, це е, Одноразове, ну, одноразове замовлення та делюкс-версія. Там в наявності дві книжечки, е, основна та додаткова. В додатковій більше таке життя студентів. У нас також до цього всього йде суперобкладинка, також йдуть наліпочки, також листівочки і невеличка така гарненька закладочка. Е, цей артбук розказує про Україну, в якої є магія. Тут є зображення братства. У нас всі братства, вони трошки різні, вони трошки е, в різних частинах України розташовані, але вони всі з'єднані системою дзеркал, яку ви можете прочитати більше в нашій книжечці саме. Дивіться, у нас на презентації трошки е, самого розробки світу. Багато, дуже багато, ви знаєте, те саме в книжках ми вас трошки зануримо, щоб більше заманити до нас, щоб ви замовили, замовили наші книжечки. Дивіться, трошки локації, трошки <laughs> мемів, трошки розробка самих концептів персонажів. Ви все оце в готовому вигляді зможете побачити у нас в книжках.
Далі йшла зона мініатюр та діорам. Деталізація та виконання стендів вражали. Неможливо було пройти повз залізну дорогу з рухомими потягами та автомобілями. Поряд розташувалася діорама з Лего. Масштабна експозиція Хогвартсу мала в собі деталі з різних частин історії. Легко було впізнати і велетня в зачарованому лісі, і карети з примарними конями. На декількох невеличких сценах проходили розмови з блогерами різних соцмереж та платформ, де вони ділилися досвідом та давали поради починаючим. Також проходили обговорення з українськими авторами та видавництвами. Цікаво було послухати про українську міфологію, плани її популяризації та досвід появи українських міфологічних істот у міжнародних проектах. Обійшовши ліве крило, я потрапив на площу перед основною сценою фестивалю. Приємно вразила гарно підібрана локація для заходу. Здоровецький павільйон Ем Ве Це легко вмістив в себе учасників та гостей. На основній сцені відбувався конкурс косплею. Персонажі аніме, комп'ютерних ігор та коміксів змінювали один одного. Натовп фанатів вітав учасників оплесками та оваціями. Професійне журі оцінювало артистизм виступів та якість костюмів. Бажаючі могли спостерігати за шоу з великого простору перед сценою.
Поряд зручно розташувався стенд з геймерськими кріслами, і відвідувачі залюбки тестували зразки. Навпроти сцени розмістилися стенди з прохолоджувальними напоями, а стенд Red Bull навіть дозволяв бажаючим випробувати себе у якості механіка Формули один на пітстопі. Поруч професійні фотографи робили фотосесії для учасників у костюмах. В правому куті розташувався невеличкий фудкорт з напоями та снеками. Поряд був ринг, але виступ Української асоціації реслінгу я, на жаль, пропустив. Далі знову починалися торгові ряди, наповнені купою різноманітних речей. Широкий вибір капелюшків на будь-який смак, хвости та інші аксесуари, підвіски і заколки – всього було вдосталь. Також було декілька студій з три де-друку, які пропонували широкий асортимент мініатюр та аксесуарів, а також готові були взятись за повністю кастомні замовлення. У них можна було замовити моделювання та виготовлення мініатюр на будь-який смак. Дехто на місці друкував сувеніри для гостей. Фанати Гаррі Поттера могли придбати чарівні палички, смаколики з улюбленими персонажами та навіть примірник магічного віщуна. Фотозона давала змогу заглибитись в антураж магічної школи. Поряд причаїлася хатинка косплеєра, що демонструвала типову кімнату майстра з виготовлення костюмів. Господиня з задоволенням ділилася досвідом та давала корисні поради з підбору матеріалів та фарбування елементів. Хлопці та дівчата зі студії історичного танцю Ля Ревері облаштували свій затишний куточок у стилі ретро шістдесятих років. Бажаючі могли потанцювати, взяти участь у турнірі з дартс або просто посидіти за барною стійкою. В центрі павільйона були розташовані зони для відпочинку та тематичні фотозони для всіх бажаючих.
Діти й дорослі малювали та залишали свої побажання на арт-стіні. Поряд був стенд третьої окремої штурмової бригади, на якому хлопці та дівчата демонстрували сучасну техніку, дрони, елементи спорядження, а також тренувальні стенди. Бажаючі могли керувати дронами або постріляти у віртуальному тирі. На сусідньому стенді хлопці довели кастомізацію комп'ютерів до рівня мистецтва. Підсвітка та аксесуари виглядали неймовірно. Далі починалася зона настільних ігор. Приємно було побачити велику кількість українських видавництв та магазинів. Друзі з видавництва «Гікач» допомогли підібрати гру для доньки в літній табір. На стендах можна було спробувати будь-яку гру, яка вам сподобалася. Загалом відчуття було таке, що на зону настільних ігор треба було виділити окремий день, так багато цікавого там було. Окрім нашого стенда з варгеймами, була крута зона настільних рольових ігор. Майстри водили партії в фентезі-світах, на нуарних вулицях, космічних кораблях та всіх видах можливих сетінгів. Барди, варвари та рейнджери підкорювали підземелля та драконів. Приємно було зустріти знайомих, які розповіли про реалізацію своїх давніх задумів.
Привіт, моє ім'я Антон Релікт, я автор настільно-рольової гри «Архетерика і Маго». Це перша велика українська настільно-рольова гра про альтернативне дев'ятнадцяте століття, Наполеоніка, таємні спільноти, містика, змови, все, що ви любите. У нас був нещодавно успіх, ми вийшли на кікстартері з ось таким красивим набором, стартовим набором, в якому є вступні правила, три готових пригоди, прекрасні кубики, фігурки ось такого типу. В общем, все, що потрібно, щоб почати грати. Взагалі, це в нас український проект, у нас величезна, прекрасна українське ком'юніті. Граємо вже давно, запрошуємо всіх доєднуватися, знаходити партії в вашому місті. Система наративна складова дуже проста, дуже гнучка, дуже широка. Механіка кранчева, тактична, бойовка кранчева, тактична. Для тих, хто хоче щось таке поцікавіше. Ну і куча додаткових правил. Мріяли створити свою власну таємну організацію, позайматися багатотижневими ритуалами. Тут все це можна.
Також навколо продавалася купа дайсів всіх видів і форм. А коли мені запропонували куби з гречкою всередині, я зрозумів, що кастомізація не має меж. Також мені вдалося знайти найбільший дайс на фестивалі. І це був не він.
На стенді Samsung бажаючі могли випробувати новітні гаджети. Періодично біля різних стендів збирався натовп. Це починався черговий розіграш. Також хочу відмітити, що майже кожна локація мала свій збір на допомогу різним підрозділам та аспектам військової справи. Можна було донатити на дрони, спорядження, аптечки, спорядження для саперів та навіть переноски для мінопошукових собак. Підтримати наших оборонців міг кожен у будь-який підходящий спосіб, бо саме завдяки їм цей захід можна було провести. Загалом я обійшов павільйон тричі, і кожен раз в око впадало щось нове і цікаве. Вся родина могла провести тут день і не побачити усього. Я вдячний організаторам за чудовий захід і сподіваюсь на його повторення. В описі я залишу посилання на магазинчики та локації, які впали мені в око, але прошу тих, хто побачив себе або своїх знайомих, або просто має посилання, якими хоче поділитись, сміливо залишати їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.